Вітаю! Урок фізики. Фізика – найдивовижніша річ, вона цікава, навіть якщо ти в ній нічого не розумієш. Сьогодні ми з вами будемо подорожувати кількома містами. Наша мета – ознайомитися з розподілом твердих тіл на горючі і негорючі, визначити, яке з них горить, за яких умов. Закріпити знання про фізичні властивості твердих тіл, розвивати вміння використовувати отриману інформацію в практичній діяльності, виховувати обережне ставлення до горючих речовин як до небезпечних для життя людини. І перша наша зупинка – це Знайки, місто знавців. Я пропоную вам побудувати асоціативний кущ «Тверді тіла». Подумайте, з чим у вас асоціюється поняття «тверде тіло». І пригадайте, які властивості тверді тіла мають. Які тіла називаються пластичним, які е, крихкими. Продовжіть речення. Пластичним називається таке тіло, яке після припинення дії на нього певної сили. Пластичні речовини широко використовують де? І крихкими називаються такі тіла. Усе це ми з вами вже вчили, і тому пропоную вам таку інтерактивну вправу, яка називається ажурна пилка. Охарактеризуйте силу пружності та види пружної деформації. Можна користуватись конспектом. Так, ось вам маленька підказка. І наступне наше завдання – ми переходимо до міста дослідників. І тема нашого заняття сьогодні – горючі і негорючі тверді речовини. Сьогодні нам пропоную я вам правила безпеки під час проведення дослідів. Звичайно, ці досліди ви самостійно не проводите, а лише спостерігатимете за ними. І перший дослід, який я вам пропоную, коли ми візьмемо смужку картону, піднесемо її до полум'я. Наша мета – перевірити, чи загориться дана тверда речовина і що для цього потрібно. Коли ми зробимо такий дослід, то ми побачимо, що в природі існують такі тверді речовини, які при запалюванні горять. Щоб запалити тверду речовину в повітрі, її потрібно спочатку нагріти до певної температури, яку називають температурою займання.
Якщо ми візьмемо два сірники, піднесемо їх до вогню, один сірник сіркою, а інший деревиною, що ми тоді побачимо? Наше завдання визначити, який сірник загориться швидше і чому. Коли ми такий зробимо дослід, ми побачимо, що сірник, який піднесли сіркою до вогню, загорівся швидше. Таким чином робимо висновок, що температура займання сірки нижча, ніж температура займання деревини. А ось коли ми спробуємо запалити такі види твердих речовин, як метал, скло, фарфор, цегла, камінь, і спробуємо визначити, чи горять ці види твердих речовин, то ми побачимо, що ці речовини за звичайних умов не горять. А от на наступному досліді нам необхідно було би запалити сухий спирт, а потім накрити цю спиртівку скляним ковпаком і визначити умови горіння сухого спирту. Коли ми накриємо спиртівку, ми побачимо, що вогонь за деякий час згасне. Тобто, щоб перервати процес горіння, потрібно перекрити до нього доступ повітря. Тобто без повітря вогонь не горить. Отже, робимо висновки. В природі існують горючі і негорючі тверді речовини. Щоб викликати горіння, потрібно нагріти речовину до певної температури і забезпечити доступ повітря. Щоб перервати процес горіння, потрібно охолодити речовину нижче від температури займання або перекрити доступ повітря до цієї речовини. Наступне наше завдання – це відпочинок. Тому пропоную вам трішечки відпочити, можливо, порухатися і потрапити в місто веселунчиків. Наступне наше – це місто практиків. Наступна зупинка. Подивіться, будь ласка, уважно, де практично використовують властивості твердих речовин і таку їхню здатність, як горючість та негорючість. На домашнє завдання пропоную вам з перерахованих твердих речовин виписати спочатку горючі тверді речовини, а потім негорючі. Тобто в два рядочки перший горючі, в другий негорючі. Також в зошити записати конспект, що таке горючість, що таке горіння, які речовини називаються негорючими, які речовини називаються горючими і що таке температура займання. Готуємось до наступного уроку.